Вітаю, шановні! Продовжуємо цегляну кладку. А тим часом напишіть в коментарях, ті, хто е, працював з цим, напишіть, як ви піднімали оцей розчин важкезний, оці ведра, на другий поверх. Я пробував піднімати дробиною, ну це нереально важко і ну, більше одного ведра я би і не підняв. Виходить, що без крану взагалі ніяк. А ці ведра треба піднімати і піднімати дуже багато. От. Тож я не знаю, як так це просто робити. Вони дуже важкі. Ну, хіба що по половинці набирати тоді, колотити по чуть-чуть. Тоді робота буде йти дуже повільно. Так я чотири відра, це повна бетономішалка. Заколотив розчину і поїхав. Ох. А ті, хто ніколи не робив і не збираються цього робити, теж напишіть в коментарях, як на вашу думку, от як цей розчин, якими шляхами можна підняти сюди. А в кого немає жодних ідей, то так і напишіть в коментарях, що фіг його знає, як його піднімати туди.
От. А зараз покажу, скільки я вже вигнав. От така вже височенна. Не знаю, скільки не міряв, ну більше трьох метрів висота. І дивіться, як я тут дістаюсь. Отакий в мене є маленький козлик. Є більший коник. І потім три газоблоки. І щит. І ставити треба саме газоблоки. Це ще один його плюс. Тоді воно стоїть, дивіться, не ворухнеться. Спочатку пробував ставити на цеглу, то на цеглу не годиться. На цеглі цей щит ковзається, бовтається і можна просто звалитися звідти. От. Цегли пішло дуже багато. Я не рахував, але вже більше півтори тисячі викладено. І ще, може, цеглин триста-чотириста треба докладати. Не забудьте підписатись, поставте лайк. І далі я покажу, як я е, буду виводити у той свій димар. Вон він там на, на горі, завернутий е, е, мінеральна вата чи скловолокно, як воно. Мінеральна вата. Все, я поїхав робити, а ви можете дивитися. Все. На сьогодні я закінчив, дивіться. Ну, поклав метр десь. Метр. Ну, час ще є, можна більше класти, але я не буду. Заради одної цеглинки наколочувати теж не буду. От. Отак в мене моя труба з нержавійки виглядає. Буде ще продовження, ще одне коліно, отак, метрове. Ну, метрове воно сідає сюди, дев'яносто п'ять сантиметрів виходить. І десь отак буде кладка наполовину. Тобто половина труби, отак так само, як отам, буде торчати. Потім буде такий дашок робитись над усім цим. І вона буде ще й з дашка виходити вище. От. Таким чином ця труба буде вище конька, щоб була хороша тяга в коміні. А оця фанова труба, вона закладеться отак на одну цеглинку вище. От. Ну там як вийде. Десь так. І все, оце буде вже верх. Тобто тут мені залишилось ще на півдня роботи. Тобто і таким чином виходить оцей здоровенний весь. Це повних три з половиною дні роботи. Той менший, зараз я його буду класти. Там трохи менше, десь два з половиною дні. Ось така історія. Тож, Отака висота, дивіться, там. От. І сильно тут не розгуляєшся. Оце все шатається, отак воно трясеться. Ну, але мені докласти вистачить все. Тож загалом мені залишилось десь півтори-два дні. Це оцей докласти і той докласти. От, і потім берусь за газоблок. Поки не можу робити газоблок, бо дуже сиро, все мокре. Треба, щоб трохи підсохло. І починаю робити газоблок. Як тільки газоблок готов, тоді фронтони доробляю. От. Фронтони, бачите, він вийде ось так. Оп. Приблизно на верхівку тої дошки. І тоді погнав вже кроквяну систему. А щоб все це не пропустити, підпишіться і поставте дзвіночок. От, і я покажу багато цікавих відео. Також покажу, як я буду заробляти, тому що хтось скаже, ну туди дощу нальє, ця вся вата розкисне. Та ні, не нальє, не розкисне. Тому що от на цьому вже етапі буду заробляти це і покажу, як це робити правильно, щоб туди не лив дощ. От. Ну, треба ще трохи тут, де, де-ніде, бачите, такі дірочки в мене вийшли. Ну, не дірочки, але не дуже красиво. Наступним разом це все позарівнюю, подокладаю. Ну і наступний ряд треба вирівняти по рівню. Зараз бачите, от трохи отой кут, от бачите, от якщо я піднімаю отак, от тоді рівно. А тут треба, ну, на сантиметр трохи менше підняти. Так воно пішло. Тож треба тут товщий шар взяти і сюди звести вниз. І все, і буде все рівне, рівненько. І буде готове до запуску. Я тим часом буду спускатися і зараз оце все накрию тою плівкою, тому що вночі може піти дощ. А оця свіжа кладка, вона боїться дощу, він повимиває розчин, залишиться тільки один пісок тоді. Все порозвалюється. Тому обов'язково треба накрити. От. А класти якраз, кладку робити, найкраще не в сонце, а от в таку похмуру, вологу погоду. Тоді і розчин довше, довше живе, і кладка добре тримається, все таке вологе. От. Навіть коли блискає невеликий дощик, нормально. Все, я спускаюсь. Ага, це не просто.
Отак. Інструмент весь переношу на наступний об'єкт, а цей накриваю до завтра. Не знаю, піднімаюсь. О, <laughs> вибрався. Ледь піднявся. Важкувато. Таку височину. Нічого. Залишилось не так і багато. Так. Ще вітер такий. На цій височині. Так, все.
Дивіться. Отак все вкрито, цеглинками притиснуто. І все, воно буде нормально тепер схоплюватись. Я на цьому закінчую. Покажу вже наступне відео, як я докладу ці обидві димаря, канали, як вони називаються, цегляні кладки. І будемо рухатись далі. Дякую всім за увагу. Всім пока!